Вирішив <clears throat> провести в тепличці для капусточки крапельний поливчик. Посверлив дірки на вісім, поставляв крани. Тут уже шланг перемотаний. Тут один рядочок уже виклав поливу. Ну, як завжди, недоліки беушного полива. Це ось отакі проблемки. Клац. Приходиться ремонтувати, обріжу і пару часиків подовбусь, поки все зроблю. вісімнадцята вечора. Доробив я капельний полив. Вирішив нахитати судьбу. Зробив тільки чотири <laughs> рядочка. Ну, буде поливатися. Потім з того переставлю на той. І таким чином буду переставляти з місця на місце і будуть поливатися всі рядочки. Подивимося, через скільки время воно його польє. Шланга така надута добряче, не вжмеш. Я краном на, без... на скважині регулюю да, да, тиск якоби. А то б вже їх порозривало. Оп. шосте квітня, неділя. Вийшов глянути, що робиться в тепличці. А тут на дворі зима. Зараз глянемо. Це вчора установив каплю. Зараз зачиню дверцята. Оп. Це пролило за чотири години. Вся капусточка полита. Оп. В буржуєчці топиться. Оп. Ну, якось так. Подивимося. На середу передають три градуси морозу. Як будемо справлятися з цим. Рішив зібрати трошечки редисочки. Оп. Оп. Клац. Ось така вже редисочка. Гарнесенька.
Якось так.